Привіт, малята! Це я, ваш веселий песик Бім. Сьогодні я відправився у чарівну подорож та й зустрів яєчко. Подивіться, це маленький утконосик. Так, маленький утконосик. Приємно познайомитись. Який він гарний, правда? Подивіться, малята. Цікаво, чи зустріну я ще друзів у лісі? Привіт, яєчко! Цікаво, хто в ньому проживає? Подивіться, малята, ви знаєте, хто це? Так, правильно, це маленьке курча. Маленьке курча, привіт! Який сьогодні чарівний день! А ось іще одне яєчко. Хто ж це? Це маленька черепашка. Подивіться, малята, яка вона гарна. Так, це маленька черепашка. Привіт, черепашка. Давай з тобою дружити. Яка ти гарна! Як же чудово, що сьогодні я вирішив піти на прогулянку. А ось іще одне яєчко. Цікаво, яка це тваринка? Так, це маленький крокодильчик. Привіт-привіт! Так, малята, ви праві, це маленький крокодильчик. Ми дуже раді були з тобою познайомитися, крокодильчик. Але мені вже час іти. Можливо, сьогодні я зустріну ще друзів. Так, малята, подивіться, ще одне яєчко. А хто ж там всередині? Так, це маленьке каченя. Маленьке каченя. А ви знаєте, як робить каченя? Так, ви молодці. Подивіться, малята, ми вже дійшли аж до ферми. І тут нове яєчко. Яка ж тваринка там живе? Це маленький страус. Подивіться, який він гарненький. Хоч і літати він не вміє, але він дуже гарна пташечка. Подивіться, який він гарний. Так, це маленький страус.
Який же гарний сьогодні день! Я дуже радий. А ось іще одне яєчко. Привіт! А що ти за тваринка? Так, це маленький пінгвінчик. Маленьке пінгвинятко. Привіт, привіт! Я дуже радий тебе зустріти. Але мені вже час бігти, пінгвинятко. До нових зустрічей! А тепер, малята, давайте пригадаємо, яких тваринок я зустрів сьогодні. Яка це тваринка? Так, правильно, це маленький утконосик. Які ж ви молодці, все правильно відгадали. А це яка тваринка? Так, це маленьке курчатко. Правильно, маленьке курчатко. Дуже чудово. Давайте тепер підемо далі. Яка це тваринка? Так, це маленька черепашка. Правильно, маленька черепашка. Дуже чудово. А це яка тваринка? Пам'ятаєте? Так, це крокодильчик. Крокодильчик. Молодці. Давайте ще пригадаємо, кого ми сьогодні зустріли. Це маленьке каченя. Маленьке каченя. Так, повторюйте. Маленьке каченя. Чудово! Молодці! А тепер складніше. Давайте пригадаємо пташечку, яка не вміє літати. Як її звати? Так, це маленький страус. І давайте пригадаємо останню пташечку. Хто це? Так, ви молодці, це маленьке пінгвинятко. Ви сьогодні впоралися дуже чудово, але мені вже час іти додому. Тому до нових зустрічей. Па-па!